Уяви, ти відкриваєш шафу, а там сіре пальто, сіра сукня, сірі штани. Вітаю! Ти в СРСР, сірі вулиці, сірі обличчя, сірий одяг. Чому в країні, яка хвалилася космосом і ядерною зброєю, люди виглядали так нудно? Чому радянська мода була сірою, коли Захід вибухав кольорами? І як одяг міг впливати на те, як ти почуваєшся щодня? Давай розберімося, чому в системі, яка мріяла про нову людину, ця людина виглядала так гнітюче. По-перше, планова економіка. У Совєтському Союзі майже від початку панувала планова економіка. Це коли держава вирішує, що і скільки та для кого виробляти. Не ринок, як у США, для прикладу, а величезна централізована система, де на 5 років розписували, скільки тонн металу виплавити, скільки штанів пошити чи скільки батонів спекти. Планову економіку впровадили у 1928 році, коли стартувала перша сталінська п'ятирічка, щоб перетворити країну з аграрної імперії на промислового гіганта. Для заводів і танків це працювало, але з модою повний провал. Бо мода як концепція погано вписувалася в соціалістичну ідеологію. У плановій економіці, де все підпорядковувалося п'ятирічним планам, мода вважалася зайвою, бо передбачала зміни, індивідуальність, витрати і все таке. Головна мета – щоб у всіх було достатньо, але не більше. І у результаті, що ми маємо, одяг ставав максимально утилітарним, аби носився довше, мінімально різноманітним, простішим у виробництві, без буржуазної краси, бо краса вважалася непрактичною. Але людям це не подобалося, і вони скаржилися. Наприклад, у 1986 році 20% скарг було на трикотаж, 15% на інший одяг і 35% на взуття. Чому? Бо якість була низькою, кольори були ніякими, фасони одноманітними. Тому дефіцит товарів змушував, особливо жінок, шити самостійно. І навіть після відлиги масова мода залишалася скромною. Викрійки з журналів були просто справжнім скарбом. У магазинах черга за чимось сірим, а вдома можна було пошити щось своєрідно оригінальне. Ідеологія. Радянське керівництво вважало будь-який прояв особистої ідентичності загрозою режиму. Проби виділитися в одязі сприймалися як щось неприйнятне. Тож одяг залишався скромним і уніфікованим. Ідеологічна мода вважалася зайвою, бо не відповідала практичним потребам і суперечила ідеї рівності. У 1930-х панувала аскетична пропаганда проти індивідуалізму, що придушувала кольорову різноманітну моду. Радянські ідеологи просували помірну і скромну моду, наголошуючи на гармонії, простоті та пристойності з сірим кольором, що відповідав цим цінностям, уникаючи західної екстравагантності. Модні журнали на кшталт «Работниця» чи «Мода» Виходили просто мільйонними тиражами. Вони вчили, як носити пальто, яка має бути довжина спідниці, як правильно тримати сумку. І журнали були освітніми, розважальними і практичними, давали викрійки, за якими люди шили вдома. А от показ мод у будинках моделей – це був просто цілий театр. Моделі демонстрували не лише фасони, а й правильну совєтську поведінку. От тільки ті моделі одягу рідко потрапляли в масове виробництво, бо фабрикам було вигідніше штампувати старе. Змінювати дизайн означало втрачати гроші, бо ідеологічна установка була усі рівні, ну і всі сірі. Дефіцит. Під час Другої світової совєтські фабрики переорієнтувалися на військову форму і взуття. Модні ательє масово закривалися, бо армія була на першому місці. Це сильно вплинуло на післявоєнну моду, спрямувавши її в бік утилітарних стилів. Працівники фабрик, які роками шили сірі шинелі, не мали досвіду створення стильного цивільного одягу, тож продовжували штампувати стандартизовані, прості, переважно сірі речі. Ну а післявоєнне відновлення країни пріоритизувало важку промисловість, а виробництво одягу відставало. Бракувало навіть базових текстильних матеріалів, тому через дефіцит барвників фабрики часто випускали одяг лише коричневих чи сірих відтінків. І це створювало дивну одноманітність. Цілі квартали ходили в однакових пальтах, а дизайнерам доводилося працювати з тими тканинами, що були у виробництві, а вони рідко тішили кольорами чи фактурами. А сірий колір вважався тоді кольором виживання. І навіть коли вже економіка почала відновлюватися, звичка до простоти і стандартизації в'їлася в своєрідне ДНК совєтської моди. Ну і плюс до того залізна завіса обмежувала доступ до західних трендів. Наприклад, показ Dior у Москві в 1959 році, про який я вже розповідала в ось цьому відео, був просто рідкісним спалахом, але лише підкреслив контраст між яскравим західним стилем і сірим совєтським одягом. Хоча Хрущов справді визнавав, що робітники хочуть купувати одяг красивого кольору, це хороша справа, точніше, це хороше діло, але це не призвело до якихось змін у совєтській моді. Культура сірості. Одяг у СРСР був частиною ідеологічної машини. Комуністична ідеологія засуджувала буржуазний шик. Фрази на кшталт «показова розкіш – це капіталізм» пропагувалися через пресу і журнали. Одяг мав бути стриманим, практичним, без зайвих деталей, щоб не виділятися. І перед показами у будинках моделей колекцій затверджувала своєрідна художня рада СРСР, відсікаючи все буржуазне, спідниці з воланами чи екстравагантні фасони. От вам приклад. Журнал «Работниця» у 1969-му Критикував дизайни ГУМу як непрактичні, що сліпо копіювали міжнародну моду, використовуючи, цитую, нескромно блискучу тканину люрекс для вечірніх суконь. Проблема була в тому, що дизайнери намагалися копіювати Захід, але невдало. А моделі вважалися непрактичними для життя. Такі сукні рідко йшли в маси, і тому людям доводилося носити стандартний сірий одяг. І фраза «Советский Союз не имеет моды, он имеет легкую промышленность» стала популярним жартом. Або не жартом. І тому мода сприймалася як показуха. І це підживлювало той загальний настрій у суспільстві, що вважалося, що виділятися – це зневага до колективу. Боротьба із Заходом. Мода в СРСР вважалася буржуазним пережитком, небажаним надміром, але зовсім без моди таки не обійшлося. Люди все ж таки хотіли виглядати гарно, тож влада почала щось думати та створила будинки моделей, щось на кшталт совєтських Dior чи Gucci. Але через, знову ж таки, брак матеріалів, низьку якість тканин і стандартизацію вони виглядали так собі. Але іронія в тім, що попри антизахідну риторику, дизайнери все ж таки якось <laughs> умудрялися підглядати за Парижем, а після 50-х за Америкою, але їхній Діор такий совєтський перетворився на пальто доярки чи костюм вчительки. Отже, одяг в СРСР був не просто засобом прикривати тіло чи виглядати красиво. Він був частиною системи виховання правильних громадян. Модні інституції мали подвійне завдання: з одного боку створювати одяг і навчати, як одягатися правильно та що таке хороший смак. Але що це означало? Одяг слугував знаком приналежності до колективу, а не інструментом самовираження. І совєтські журнали пов'язували вигляд із моральними якостями, бо яскравий одяг чи модні зачіски засуджували як декораторство. І, наприклад, стиляг у 50-ті, які копіювали Захід, преса називала безкультурними, і більшість прагнень до краси все ж таки залишались підпільними. І лише одиницям щасливчиків вдавалося дістати імпортні речі або щось пошити із вирізок по західних журналах. Ну і давайте зазирнемо, яка ж в той час була мода на Заході. Наприклад, у США, Франції чи Італії після війни мода навпаки переживала бум. Приватні дизайнери і бренди на кшталт Dior, Chanel, Givenchy, Valentino створювали яскраві сукні, костюми, навіть міні-спідниці, сміливі принти та аксесуари. Кольори та стилі змінювалися щосезону. Наприклад, Жаклін Кеннеді, перша леді США, вважалася тоді еталоном екстравагантності і стилю, з костюмами з великими гудзиками і капелюшками пілбокс. Натомість для контрасту можете подивитись, як виглядала перша леді СРСР, бо в СРСР виглядати стильно вважалося непристойно. І зустрічі лідерів цих надкраїн дуже показали цей розрив. Захід був кольоровим, СРСР – сірим. І західна мода 50-х, 80-х справді була різноманітною, екстравагантною І постійно змінювалась. Масове виробництво і торгівля дозволяли обирати з сотень кольорів, фасонів і силуетів. Там одяг був про індивідуальність, про сміливість сказати «ось хто я». Натомість совєтська мода лишалася консервативною і стандартизованою. І жорстка централізація та ідеологічний контроль позбавляли вибору. Демократична мода означала, що вибору не мав ніхто. Замість модних революцій, як у Dior чи Chanel, фабрики роками випускали однакові пальта і костюми в сірих чи коричневих тонах, бо зміна дизайну була дорогою, а екстравагантність вважалася буржуазною розкішшю, що відволікає від роботи на благо соціалізму. І одяг тоді щодня нагадував: твоє завдання бути як усі, не гіршим, але й не кращим. І навіть у 80-х, вже коли Союз трохи відчинив вікно у світ, мода дуже відставала. Те, що у журналах подавали як новинку, на Заході давно вже було історією. Тому сірий у СРСР був не просто палітрою, це був настрій, стан, який казав: не висовуйся, будь як усі, інакше тобі а-та-та. І сьогодні Зара чи Shein уніфікують нас з посмішкою і маркетинговими обіцянками вирази себе. А Совєтський Союз робив це <laughs> своєрідно чесно, без блиску та без прикрас і без ілюзії. Там не треба було бути особливим, треба було бути совєтським і сірим. Але все ж таки молодь була завжди молоддю, і вона казала ні сірості. І попри всі ці заборони у СРСР з'явилися стиляги, гіпі навіть, рокери, справжні бунтарі кольорів. І вони плюнули на правила і ламали шаблони. І це будуть герої нашого наступного відео про неформалів у СРСР. Тому вмикайте і зустрінемося вже за мить.